За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем кров'ю политі. Споконвіку Прометея там орел карає, що день Божий добрі ребра й серце розбиває, розбиває та не вип'є живущої крові, воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поле, не скує душі живої слова живого, не понесе слави Бога великого Бога. Не нам напрю з тобою стати, не нам діла твої судить, нам тільки плакать, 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 і хліб насущий замісить кровавим потом і сльозами. Кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить. Коли вона прокинеться? Коли отпочити ляжеш, Боже, утомлений, і нам даси жити? Ми віруєм твоїй силі і духу живому. Стане правда, стане воля, і тобі одному помоляться усі язики во віки і віки. А поки що течуть кроваві ріки. За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем кров'ю политі. Отам-то, милостиві ми, ненагодованої холу, загинули сердешну волю та й цькуєм. Лягло костьми людей муштрованих чимало, а сльоз, а крові напоїть всіх імператорів би стало.